Так, маємо мікс шкарпетки, колготки, мікс брендів зробили такі, будуть C&A, будуть S. Oliver, будуть, поклали кілька колгот на пробу таких, оцих крутих, вони дуже круті. Які, щоб ви могли попробувати, спробувати, бо ще у нас їх є трохи, і весною їх також будуть класно брати. Вони без махри, але дуже класно тягнуться, класний состав, склад. Так, колготки такі будуть, ага, тут одна пара таких C&A шльопчиків. Далі такі будуть 31-33 шкарпеточки по 4 пари, такі, це буде все C&A, дуже класні. Далі такі яскраві, такі 31-34, 31-33, такі 31-33, S. Oliver дуже класні. Тут класні такі принти ідуть. Зараз я вам покажу. Такі ніжно-зелені в таку сіреньку крапочку. Такі є 6-8 сіренькі в крапочку. Такі дуже стильні 9-10. Можна так одягати і так одягати. Далі 27-30 свинка Пепа, 4-6 рочки. Катрус, одна упаковочка тут є на 4-7 рочків. Такі класні на дівчинку. Махри тут немає. Тут будуть такі, знаєте, саме весна і трохи літа. Такі класні. Такі. Такі з динозаврами 27-30 є. Такі з люріксом, дуже красиві, прикольні, модні. Зараз такі рубчик 35-38. Такі, такі. Давай трошки швидше. Ельза, C&A. Такі. Такі C&A. 25-27 такі літні. Так, ну далі вже тут видно, да, які вони. Ага, ще буде упаковочка 3-4 колготок такі. Ось, і ось такі шкарпеточки класні, замовляйте.